Лопатою по склі. Громадські активісти пропонують новий метод боротьби з горе-водіями, які займають місця на стоянці для інвалідів. Через таку неповагу люди з обмеженими можливостями змушені на милицях чи інвалідному візку пробиратися кількасотметровими нетрями автомобілів, аби дістатися до входу в торговий центр. Чому у Львові ігнорують потреби неповносправних, намагався з'ясувати Олесь Зварич.
А чому ви запаркувались на місці інваліда?
Тому що я так хочу.
А чому ви так хочете?
У нас немає інвалідів, а наша держава, перепрошую, немає, во-первых, сняли всі групи, і наші інваліди не їздять на машинах. Рахунок інвалідів, вибачте, будь ласка, я допомагаю інвалідам.
Таким чином, що паркуєтесь не по правилах дорожнього руху, так?
Але інваліди не мають.
Що не мають?
Вихідними журналісти разом з активістами провели експеримент на стоянці одного з торгових центрів. З 30 водіїв, які запаркували свої автомобілі на місцях для інвалідів, жодного неповносправного. Коли ж активісти просили львів'ян забрати автівки, зухвалі шофери не те що не вибачались, навпаки, погрожували.
Маєте посвідчення інваліда? Давайте я вам допоможу.
Що, не маєте що робити?
Чому не маємо що робити? Ну, ви запаркувались на місці інваліда. Ми допомагаємо всім інвалідам добратися до торгового центру. У вас немає таблички інвалід. Ми вам хочемо вручити табличку.
Собі причепіть.
Ні, ну я не інвалід, вибачте, а ви...
Причепіть і так далі.
А куди причепити?
Маєте чим займатися.
Тільки но так звані неповносправні бачили камеру, одразу виздоровлювали. Поки точилася боротьба за стоянку, до торгового центру приїхав пан Іван. Справді, людина з обмеженими можливостями. Чоловік змушений порушувати правила дорожнього руху, тому що спеціалізоване до його потреб місце зайняте.
Ми приїхали в Ашан, стоянки для інвалідів нема. Мало би бути ближче до дверей стоянка для інвалідів, оформлена, щоб другі не ставили.
Паралімпієць Антон Дацько розповідає, ситуація традиційна, він, як і інші неповносправні, відчуває себе приниженим, адже кожного дня йому доводиться шукати місце для своєї автівки і їхати на візку поміж машин.
Приїжджаючи в різні супермаркети чи там різні громадські місця, навіть з законом України, що є виділені місця для паркування, мені, на жаль, дуже важко буває запаркуватися. Деколи буває, що я хочу в туалет, а відповідно мені є така певна фізіологічна проблема, що треба чим пошвидше.
Ярослав Грибальський намагається зробити Львів доступним більше ніж 10 років. Каже, простих пояснень, прохань інвалідів водії не розуміють. Відтак пропонує карати порушників гривнею.
То є невігластво, і то якби не культура, то є неповага до самого себе в першу чергу, то є нерозуміння тої потреби. Надати якби публічності цьому питанню. І третє, все ж таки застосовування штрафних заходів.
Ти що, дивний чи що? Відійдіть просто.
Просто ми зараз, то не я особисто то придумав, не я особисто вас заблокував. Це є це загально.
Я вийду і все, до
Олесь Зварич, Володимир Чопик, програма «Очі на Львів ТБ».